Протезували клапани. От, ну, прогресує серцева недостатність, продовжує лікування, спостереження.
Марина Шкурко, лікар-терапевт, розказує, до 25 грудня працювала у складі медико-соціальної експертної комісії. Через ліквідацію структури звільнилася. Нині працює в обласному кардіоцентрі. Тут, розповідає, теж стане частиною експертної команди. Нині вносить у єдину електронну базу дані із паперових справ.
Ввожу коди, які лікар направив, яка підстава для направлення. Якщо є якісь зауваження, то тоді розглядаємо з керівництвом, що в подальшому, чи треба буде дообстежувати, чи треба повертати ці справи.
Це ті справи, які кардіоцентр отримав від мсек після її ліквідації, розказує медична директорка закладу Тетяна Шандра. З нового року, каже, все має бути оцифроване.
У нас вже створена черга для паперових справ, які не встигли розглянути мсек, і вже буде долучатись черга електронних направлень на оцінювання, які будуть направляти лікуючі лікарі і разом з пацієнтом вибирати наш заклад для на нашій базі проводити оцінювання.
До кардіоцентру, говорить головна лікарка Світлана Журба, направляли справи їхнього профілю, бо таких пацієнтів, каже, за статистикою найбільше.
В структурі захворюваності, але й в структурі інвалідності і хвороби системи кровообігу посідають перше рангове місце.
Комісії, які працюватимуть при лікарнях, каже, будуть оцінювати процент втрати працездатності або визначати групу інвалідності. Для цього лікарі протягом останнього місяця проходили навчання. Серед медиків обласного кардіоцентру таких визначили 12.
Ми хочемо, щоб команди проходили ротацію, тобто місяць дві команди одні, місяць дві команди інші. Тому що це додаткове навантаження, лікарі наші і так навантажені і перевантажені. Сьогодні це не секрет, що у нас не вистачає медичного персоналу у всіх лікувальних закладах. Ну і плюс це ще великий кусок роботи.
В обласній лікарні, каже і директор Віталій Шило, експертних команд буде 5 – загальна, травматологічна, хірургічна, кардіологічна та офтальмологічна.
Навантаження, я вважаю, зросте максимально, тому що в комісіях беруть участь практикуючі лікарі, які в їх функціональні обов'язки входять, як і амбулаторний прийом поліклініки, так і ведення пацієнтів в стаціонарі, хірургічний профіль, це оперативне лікування. І плюс ще додається експертна оцінка життєдіяльності людини.
Таке навантаження на практикуючих лікарів, каже Віталій Шило, стане однією із передумов виникнення черг, принаймні у перші місяці, поки не відпрацюють алгоритм роботи.
Ви ж розумієте, не завжди повний пакет документів буде, він буде повертатися.
Будуть дообстежувати пацієнти.
Загалом на Черкащині визначені 10 лікувальних закладів, де сформують 56 експертних команд, розказує заступниця начальниці обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар. Серед надкластерних, тобто тих, які надають допомогу у складних випадках, це Черкаська обласна лікарня, обласний кардіоцентр, онкодиспансер, протитуберкульозний диспансер, обласна психіатрична лікарня.
Ця невідомість зберігатися поки що. Команди з оцінювання повсякденного функціонування особи створені і в кластерних лікарнях. Серед цих лікарень третя Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги, Золотоніська багатопрофільна лікарня, Смілянська міська лікарня, Звенигородська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування і Уманська міська лікарня.
Із понеділка, каже, експертні команди розпочнуть свою роботу відповідно до електронної черги.
На даний час передано справ більше 2000. Ці справи відцифровані, ці справи внесені в спеціальну електронну систему. Ці справи, розгляд яких мав відбутися в січні, лютому, розглядатимуться першочергово.
Разом із тим, каже Тетяна Бондар, лікарі будуть розглядати і нові справи, які з понеділка надходитимуть в електронному вигляді від лікуючих лікарів. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.